Дорогі друзі, ми на старті великого благодійного туру під назвою «Воля». Головна мета цього туру – допомогти нашим Збройним силам. Під час концерту будуть проходити благодійні аукціони, кошти з яких підуть всі в обсязі 100% на допомогу нашим справжнім Збройним силам України. Слідкуйте за афішами вашого міста. Ми сильні разом на усіх фронтах у боротьбі з російським окупантом. Пісня в Україні завжди надавала сили і віру в нашу перемогу. Наші зустрічі додадуть нам віру і силу.
Ми вже майже у Хмельницькій області. Це означає, що зовсім зовсім скоро ми вже почнемо останні приготування до концерту. І вже о 19-й годині у залі обласної філармонії міста Хмельницький розпочнеться наш перший концерт з великого благодійного туру «Незламною країною воля». Тому дочекайтесь наступних включень і, власне, все будете бачити на власні очі. А ми вам обіцяємо показувати і розказувати все, яке насправді, і показувати все, що є за лаштунками. І от, власне, ми вже у першому місці нашого великого благодійного туру «Незламною країною воля». Ми у Хмельницькому. Тривають останні приготування. І вже за кілька годин ми з вами розпочинатимемо одну велику справу, наближатимемо нашу з вами перемогу. Зібрані кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Катерина Бужинська та Михайло Грицкан вже зовсім зовсім скоро працюватимуть на культурному фронті. Я працюватиму на інформаційному, і все для того, аби допомагати хлопцям, що працюють на військовому фронті, наближають нашу з вами перемогу. Навіть людям, які дотичні до концерту, до команди, він не повідомляє, які саме пісні він обрав. Тому це дійсно великий-великий секрет. Тому, якщо ви такі ж нетерплячі, як і я, ви можете зачекати ще зовсім трошечки 3 годинки і дізнатися, що саме це за пісня. Мені вже подарували ось таку прекрасну кепку з написом «Воля», тому я вже теж частина цього великого благодійного туру «Незламною країною воля».
Всіх запрошую та всіх обійму своїм пісням.